Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Далі про події області та країни. Загинули двоє бійців з Хмельниччини. Литва схвалила пакет військової допомоги Україні на двісті мільйонів євро. На Хмельниччині сторічну будівлю школи продають за чотириста тисяч гривень. На все у нас є п'ять хвилин, тож розпочинаємо. Литва схвалила пакет військової допомоги Україні на двісті мільйонів євро. На Раді національної оборони Литви було схвалено пакет довгострокової військової допомоги Україні на двісті мільйонів євро. В січні відправляються, зокрема, боєприпаси, а в лютому – бронетранспортери. Про це заявив президент Литви під час спільної прес-конференції з Володимиром Зеленським. Також він зазначив, що Литва буде тренувати українських солдатів та зміцнювати співпрацю в оборонній промисловості. Українські прикордонники врятували переохолодженого чоловіка з річки Тиса. Шахраї запропонували чоловіку нелегально перетнути кордон з Румунією водним шляхом. За послугу взяли п'ять тисяч доларів. Повіривши туроператору, що він переходитиме річку по мілководдю, айтівець одягнув на рятувальний жилет та гідрокостюм і зайшов у холодну воду, зовсім не очікуючи, що там глибоко. На перших хвилинах чоловік послизнувся, втратив орієнтування і почав тонути. Стрімка течія перенесла його до берега, але через сильний холод та спазм кінцівок чоловік не зміг вибратися з води. На щастя, молодика помітив прикордонний наряд та витягнув його із смертельної небезпеки. Це двадцятишестирічний айтівець, мешканець Сум. Про це повідомляє прес-служба Де Пе Се У. Наразі оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконного перетину кордону врятованого сум'янина. Загинули двоє бійців з Хмельниччини. Олександр Вихівський, мешканець Улашанівської громади, він був героєм АТО. Побратими дали йому позивний «Хміль». Воював чоловік на Луганщині. Був учасником полку «Айдар». Із героєм попрощалися сьогодні. Поховали військового у Славуті на новому кладовищі. Про це повідомили у сільській раді. Також, захищаючи Україну від російських агресорів, восьмого січня уже дві тисячі двадцять четвертого загинув Віктор Решетюк. Це сталося під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Землянки Чугуївського району Харківської області. Військовий отримав вибухову травму. Він був інспектором прикордонної служби другої категорії, кулеметником прикордонної комендатури швидкого реагування, служив солдатом. На віки п'ятдесят шість. Про дату та час прощання з воїном поки що не повідомляють. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава захисникам.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Хмельницькій області та слідчі Шепетівського райуправління поліції викрили та знешкодили корупційну схему з надання засудженим медичних послуг та отримання ними групи інвалідності. За даними поліції, до цього причетний завідувач одного із відділень лікарні з обслуговування осіб, що знаходяться в установах виконання покарань. Медик упродовж декількох місяців вимагав та отримував кошти від засудженого, який потребував термінового лікування. До того ж, будучи членом лікарської комісії, обіцяв за п'ять тисяч доларів неправомірної вигоди посприяти в безперешкодному оформленні другої групи інвалідності. В іншому випадку створювалися штучні перешкоди та затягувався процес оформлення відповідних документів. В ході слідства зафіксовано факти отримання чоловіком неправомірної вигоди. Частину коштів він встиг витратити на власні побутові потреби. На підставі отриманих доказів посадовцю оголошено підозри одразу за трьома статтями Кримінального кодексу України. Йому загрожує позбавлення волі строком до дванадцяти років. На Хмельниччині сторічну будівлю школи продають за чотириста тисяч гривень. Новодунаєвецька селищна рада виставила на продаж будівлю школи, яка розташована у селі Тернова. Про це стало відомо з сайту «Прозоро продаж». Приміщення школи загальною площею сімсот тридцять п'ять і сім квадратних метра. Будинок має кам'яний фундамент, зведений з цегли, має дерев'яні перекриття та дах шиферу. Будівля має підключення до електропостачання. Стартова ціна будинку чотириста дві тисячі гривень. Гарантійний внесок для участі у аукціоні вісімдесят з половиною тисяч гривень. Торги ж заплановані на восьме лютого. На Хмельниччині попереджають про небезпечні метеорологічні явища, прогнозують сильну ожеледицю. Протягом трьох днів, а саме десятого, одинадцятого та дванадцятого січня по Хмельницькій області та по місту оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Будьте уважні та обережні, піклуйтеся про власну безпеку та безпеку оточуючих. Дякуємо Збройним силам України за сьогоднішній день, дякуємо їх за щоденну працю, підтримуємо та допомагаємо українській армії. Разом до перемоги, мирного та спокійного дня. Бережіть себе.